двадцять шостого жовтня в Україні відбудуться позачергові вибори до Верховної Ради. У день голосування виборчі дільниці працюватимуть з восьмої години ранку і до двадцятої вечора, без перерви. Для отримання бюлетеня виборцю потрібно надати паспорт громадянина України і розписатися у списку виборців та на корінці бюлетеня. Аби ваш голос був зарахований, варто пам'ятати кілька речей. По-перше, навпроти обраної вами партії чи кандидата в депутати потрібно поставити хрестик, плюс або галочку. Пам'ятайте, якщо позначок буде кілька або не буде жодної, ваш бюлетень вважатиметься недійсним. Якщо ж ви випадково зіпсували бюлетень, зверніться до членів виборчої комісії з письмовою заявою. Вони анулюють старий і видадуть новий бюлетень. По-друге, важливо, щоб голосування було таємним, тому заповнювати бюлетень у кабінці потрібно самостійно, без інших осіб. Так само без допомоги сторонніх слід вкинути заповнений бюлетень до скриньки. Голосувати на виборах більше одного разу заборонено. Такі дії, а також перешкоджання вільному вибору чи порушення таємниці голосування карається штрафом, виправними роботами, обмеженням або позбавленням волі до трьох років.